Відкрию вам секрет. Я завжди додаю вершки в шоколад, щоб глазур була ніжніша. Потім даю постояти одну хвилину.
Люблю, коли твій тато проводить уроки з випічки.
<laughs> Він такий. А вони справді думають, що я бруднитиму руки на кухні як служниця? Якщо я захочу круасан, мій слуга його принесе.
Він готує не круасани, Хлоє. Це макарони.
Це треба помішувати вручну. Але не швидко, інакше заляпаєтеся.
І забруднити штани від Шанель? Він знущається.
Дивіться, яка ніжна текстура.
Воно чудово.
Тепер тісто має постояти півгодини. Марінет?
Так, тату.
Постав, будь ласка, його в холодильник у шкільній їдальні. А я поки покажу твоїм друзям, як збивати білки.
Звісно.
Можна спробувати?
Ще ні, Тікі. Контролюй себе, ласунко. Ховайся.
Спокійно, учні, виходьте по одному, не затримуйтесь.
Вибачте.
Сподіваюся, це навчальна тривога.
Отже, якомусь розумнику спало на думку викликати пожежників.
О, ні.
Хтось із учнів вирішив, що марнувати час капітана – це весело.
Так, насправді, якщо ви не проти, я...
Почекайте. Я хочу, щоб винний вибачився перед вами.
Упевнена, що це Хлоя. Вона кудись дзвонила незадовго до тривоги.
Те, що вона кудись дзвонила, це не доказ.
Директоре Дамокл?
Так, панну Буржуа.
Я бачила, хто виходив із класу перед початком тривоги. Це точно вона.
Справді? І хто це?
Перевіримо, чи вона зізнається. Що скажеш, Марінет Дюпен-Чен?
Марінет, ти хочеш щось сказати пожежнику?
Стійте, вибачте, пане, але це точно не Марінет. Навіщо їй зривати уроки з кулінарії свого батька?
А я точно знаю, що Марінет виходила без телефону з класу.
Пане Дамокл, я мушу їхати на...
Заждіть хвилинку. Ми майже з'ясували правду.
Ну, всі знають, що це не я.
Просто так їй це не мине. Я маю сказати.
Чекай, Марінет, ми не впевнені, що це вона.
Точно, не варто опускатися до її рівня.
Мені справді треба йти. Подзвоніть, як знайдете жартівника.
Добре. Якщо ніхто не зізнався, уся школа буде покарана.
Що? Я сумніваюся. Таткові не сподобається, що мене покарали без причини.
О, ні, не варто турбувати зайнятого мера. <clears throat> Усі покарані, окрім панни Буржуа.
Це вже краще.
Тепер ви знаєте, що ми робимо з тими, хто марнує час пожежників.
Добре, супер. Бувайте!
Це нечесно. І не кажи. Ти бачила, що сталося?
А вже ж, Адріан говорив мені на вухо.
Серйозно, Марінетт.
М? Не бачиш, я намагаюся тут розслабитися. Замітай десь подалі, попелюшко. Адрі, друже. А вже ж це я викликала пожежників, радий?
І тебе не хвилює, що всіх через тебе покарали?
Ні, чого б це? Вони забруднилися б, готуючи печиво. Тож хай брудняться, прибираючи. Ще мають мені й подякувати за це.
Ах, Хлоє, скільки ми з тобою дружимо?
Відтоді, як були гарненькими малюками, Адрі, друже.
Ну, вибач, Хлоє, але я не можу дружити з тою, хто так ставиться до інших. Треба бути доброю з людьми.
А, доброю?
Так, доброю. Це не складно.
Мадмуазель чимось засмучена.
<laughs> Адріан сказав, що мені треба бути добрішою, інакше ми більше не друзі. <laughs> Як він так може зі мною, Жан-Мішелю?
Мене звуть... неважливо. Може, мадмуазель утішить пан Добряк? Якщо дозволите, мадмуазель, я допоможу вам зберегти дружбу з Адріаном.
Але навіщо тобі це, Жан-Жак?
Це і є бути добрим, мадмуазель.
А?
Я впевнений, що мадмуазель пам'ятає себе маленькою. Колись пан Добряк утішав мадмуазель, коли вона сумувала. Пан Добряк навчить вас доброти з іншими.
Я згадала, Жан-Люк! Адріан ще побачить, яка я добра.
Я зробила цю прикрасу саме для тебе.
Вона така мила. Завмри, не рухайся. Це буде чудовим фото для твого майбутнього блогу, правда? Хлоя?
Що ця хитруха хоче?
Хлоя запрошує мене на вечірку. Мене теж.
І мене?
Мене теж. Це так люб'язно.
Хлоя і люб'язно в одному реченні не вірю.
Може, хтось заліз в її телефон?
Мені нічого не прийшло.
Тоді це точно Хлоя.
А, доньку пекаря теж?
Так зробив би пан Добряк, так.
А.
Фу, вона запросила мене.
Круто! Ми йдемо на свято!
Стоп, ви справді підете?
Та вона хоче перепросити за сьогодні. Може, вона добра? Дуже глибоко в душі.
Хлоя? Ні, вона і доброта антоніми. Як хочете, йдіть, але без мене.
Це Ніно. Він іде на вечірку з Адріаном.
Добре, я згодна. Треба дати Хлої ще один шанс.
Вечірка, яку влаштовує найзліша дівчинка Парижа. Які сприятливі умови для негативних емоцій. Лети, мій маленький акумо, ти з легкістю знайдеш для себе жертву.
Ого, як гарно!
Тут круто.
Мадмуазель має спуститися і радо привітати гостей, обійняти і поцілувати.
Знущаєшся, Жан-Клод? Я маю дозволити їм торкатися моєї щоки?
Ну, так зробив би пан Добряк. Так ви доведете своєму другу Адріану, що ви справді люб'язна.
Уся ця вечірка дуже дивна.
Ну, я знаю Хлою давно, іноді вона буває неймовірна.
Адрі, друже!
О, а,
Що скажеш про мою вечірку? Скажи, я люб'язна.
Чудова, Хлоє.
Привітик!
Привіт, Хлоя. Дякую за запрошення. Муа-муа.
<laughs> Це треба було зняти на відео.
Не починай.
Я все зробила, Адріан задоволений. Досить уже.
Наважуся зауважити, щоб переконати Адріана у своїй доброті, мадмуазель має поцікавитися, чи її гостям весело.
Навіщо це робити, Жан-Марк?
Бо так би зробив пан Добряк.
Добре, ясно, я піду. Добре проводиш час.
Від цих танців хочеться пити. Ти не підкажеш, де лід, а?
Звідки я знаю? Я не прислуга. Сама пошукай. І якщо тобі спекотно, то зніми цю кофту зі штучної вовни. Кинь у смітник, бо там їй місце.
Я знав, що не доведеться довго чекати.
А,
<laughs> Я пожартувала, люблю таке. <laughs> Зараз принесу лід.
Що ж ти робиш, пано буржуа? Де безсердечність, на яку я чекав?
Уся її люб'язність показна. Це просто вистава, щоб вразити Адріана.
Кумедно чути це від дівчинки, яка не хотіла йти на вечірку, поки не дізналася, що Адріан там буде.
Не порівнюй мене з Хлоєю.
<laughs>
Хлоя, потанцюєш із крутим хлопцем?
З радістю, тільки де він? Ага, он де він, біля мене.
Запроси його подругу.
А, що? Адріана? Ні, ти божевільна, Алю.
Ага. Привіт, Марінет, потанцюємо?
Що? Мені бракує слів.
Дякую. Ти теж добре танцюєш.
Бачиш, Хлоя сьогодні добре поводиться.
Я не дозволю їй танцювати з Адріаном. Він мій друг.
Агов, пісня ще не скінчилася.
Хочу сказати, що мадмуазель слід...
Геть, Жан-Жак!
О, будь ласка, люба Хлоє, ти була хорошою дівчинкою. Пан Добряк пишається.
Це твій ведмедик, Хлоя?
Мене вже дістали і дурний ведмедик, і дурні поради. І ти, Жан, байдуже, як тебе там.
Але, мадмуазель, я просто хотів вам допомогти.
Годі з мене, мадмуазель, годі з мене допомоги, годі з мене! Тебе звільнено! Забирайся!
Ех, я знав, що вона мене не розчарує. Привіт, злючий ведмедику. Це я, Бражник. Ти завжди мав на Хлою хороший вплив, а тепер матимеш поганий вплив на кожного і станеш злом сам.
Із задоволенням, пане. Ти була неслухняна, люба Хлоє, і злючий ведмедик розчарований. Настав час поплатитися.
Ходи сюди, Хлоє.
Сабріно, що на тебе найшло?
Дозволь тебе розчесати. Обіцяю, боляче не буде.
Заберіть її від мене!
Якщо з голови Хлої впаде хоч волосина, я тобі покажу.
О, який джентльмен! Злючий ведмедик вдячний лицарю в обладунках.
Я випила забагато соку, треба йти. Бувай.
Нічого, у мене теж справи. Бувай.
Хлоя?
Не наближайся!
А чому? Що відбувається?
Кім, зроби щось!
Хочеш потанцювати, Хлоє?
Перетворюємо стіки. Жаль, з Адріаном ще не потанцюю. Я наче танцювала на хмаринці. Незабутнє враження. Це було як...
Марінет, зосередься.
Ну все, зосередилася. Тікі, цяточки! Ха!
Відпусти мене, дикун! Псуєш мені зачіску.
Сподіваюся, тобі весело, люба Хлоє.
Майже вчасно! Чого так довго?
Тут дуже слизька підлога.
Швидко вбік, усі!
Обережно!
Пограємо у...
Летючі стільці?
Леді Баг, що сталося?
Суперкоте?
А? Куди він зник?
Що ти робиш? О, ні!
Злючий ведмедику, якщо хочеш продовжити цю гру, забери талісман у Леді Баг.
О, гарні сережки.
Суперкоте, це я! Припини!
Котоклізм!
Забери лапи!
Дякую.
Клас! Це був добрий вчинок. Ви бачили? Ні? Ви жалюгідні.
Супершанс! Виделка?
Мала негідниця!
О, дурепа, без мене їй не впоратися.
Добре.
Припини!
Неслухняна Леді Баг.
Хлоя, якщо твоя ласка.
Добре, Леді Баг.
Стійте! Що відбувається?
Леді Баг, що ти робиш?
О, нічого, рятую тебе разом із новою помічницею.
Віддайте талісмани, ви ще мене не перемогли.
Дивися під ноги, суперкоте.
Поганий котик, поганий котик. Ні, відпусти.
Малий у мене під контролем.
Ні, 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 ні. Кажу, відпусти.
Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала! Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг! Дякую, що допомогла. Це було дуже мило.
Я це знаю.
Мадмуазель, мушу зізнатися, що я нічого не пам'ятаю.
Якщо коротко, ти став злим, а я тебе врятувала. Насправді без мене Леді Баг і Супер-Кіт ніколи б не перемогли. Та я краща за супергероїв. Навіть костюм не потрібен.
А? Треба бігти.
Так, і мені.
Знаєш що? Я почуваюся дуже щедрою. Думаю, що вся ця доброта насправді має якийсь сенс. Я вирішила тебе не звільняти.
Мадмуазель така добра.
Тільки не дай гостям піти, Жан Баптисте, бо я дещо придумала.
Леді Баг, якби тобі не допомогли, я з легкістю переміг би. Тож краще стережися. Я тебе знищу вже скоро, дуже скоро.
Молодці, діти! Ви добре попрацювали.
Це чудова ідея – запросити тата Марінетт.
Я знаю, так ніхто не злитиметься за те, що я дзвонила пожежникам. Тепер я справді добра. Ти помітив, Андрій, друже? Навіть Леді Баг так сказала. Правда ж, Жан Паскалю?
Я пишаюся тобою. Думаю, ти довела, що можеш бути добрішою до інших.
О, Адрі, друже, то ми завжди будемо найкращими друзями, обіцяєш?
Обіцяю.
Фух.
О.
Отже, ці макарони потворні. Із цих жир аж тече. Бридко навіть дивитися. Твої жахливі.
Вона не зміниться. Можна?
Так, звісно. Тобто, що?
Візьму макарон.
Так, звісно. О, ні. Вибач, я така незграбна.
Нічого. Ого, дуже смачно. То ти не тільки добре танцюєш.